5 видів шоколаду дубайського. Додивіться до кінця, ви разом зі мною гарненько посмієтесь. Ну і так, дивіться, дубайський шоколад. Ось я сюди залила шоколаду, розтопила плитку біологічного чорного шоколаду. Отакі дві формочки продавали, бачите, але я тут розрізала їх, щоб робити окремо. Тут така формочка, а тут просто такі квадратики. От, поставила в холодильник, воно так застигло, щось трошки криве, косе, ну подивимося, може, вирівняється. І того форма у вас є, бачите? Значить, отут начинка. Кстати, щоб ви не знали, я вже раз 10 пробувала. Оце саме найсмачніше, що вийшло. Реально, ото все, що продають в магазинах, забудьте, не тратьте гроші. Самий кращий шоколад ви зробите самі. Дивіться, значить, паста катаїфі, мілко-мілко-мілко нарізана, посмажена на маслі до золотистості. Потім сюди я насипала кунжуту. Він такий дає присмак, такий менше солодості. От. Кстати, а пасту катаїфі, як будете жарити, не забудьте підсолити на сливочному маслі, на доброму якомусь, на маргарині геть і не пробуйте. І сюди я даю не пасту фісташок, тому що вона мені якась нудна. От нудка, от не знайшла я ті фісташки. А були кілька разів я купувала, але дуже важко знайти біологічні, нормальні. Так що і дешевше, і теж дуже смакує. Це от в Канаді є багато всяких фірм, це натуральне, от, без всяких добавок, тут взагалі немає ніяких затвердячів. Арахісова паста. Накладаємо сюди в форму. Запам'ятали, паста катаїфі пожарена. Не давайте в начинку сахару, ні грама. Зараз я сюди вкладу це все. Не спіша, нічого, трошки відійде той шоколад, може, формочка рівніша стане, якщо трошки відійде, якби м'якше трошки стане. Отак, гарненько накладайте. Обов'язково дивіться, що я зараз зроблю, коли накидаю начинку. Бо якщо ви дуже втрамбуєте, от такі маленькі деталі, а їх треба знати. Якщо ви дуже втрамбуєте, то шоколад буде роз'єднуватись. Ви його якось не дуже втовкуєте, так, знаєте, вроді і притовкли, і так трошечки якісь ямки ось поробіть. Тому що, якщо буде дуже все гладеньке, зверху шоколад буде від'єднуватись від вашої начинки. Розплавила.
У мене така є кастрюлька прикольна. І заливаємо. Так от таку, а потім ще розподілю. І отако легенько розподіляємо, щоб то все було дуже так до толку, все до толку. Так легенько розподіляйте, щоб все гарненько залило. Не ложіть зразу в холодильник його, обов'язково, щоб трошечки це все так от туди, наче як впиталося. Зараз ще трошки нашкрябаю весь шоколадик сюди. О, позаливайте там, де не вистачає. О, ставлю все то в холодильник, нехай застигає, а потім вам зроблю розпаковку <laughs> пізніше. А тим часом, поки той дубайський шоколад, що я тільки що зробила, холоне в холодильнику, отут я робила отакі дубайські цукерочки. Рецепт я вам теж зроблю також із пастою, так, катаїфі. А ну чи воно в мене вилізе? Ага, не вилазить. Опс. О, вискочив один. Дивіться, яка цукерочка. Мама мія. Опс. О! Нічого собі цукерки які. Дубайський шоколад в сердечках. Замотаю кожну цукерочку в фольгу, тому що це щось з чимось. А ну, будемо замотувати кожну цукерочку, так, щоб то було з тої сторони, отако зроблю, а цією стороною, вона цією стороною. Одна сторона якась веселіша. А ну, попробуємо. Я тут перший раз роблю, кстати, отак. Так, замотається. Так. Так. О, замотується. Серці такі. Тут так убрати, приплюснути.
Ух ти! Вау! Кожне сердечко буде. Слухайте, класно виходить.
Отак. Отак. Вау. Так, так. А потім в холодильник то поставлю все. Все, дивіться, як воно класно виходить. Бачите? Ну тут така цукерочка величенька.
А тут друга формочка на підході, поки той дубайський шоколад холодний. Дивіться, яка мордочка получилась.
А оці, боже, як легко, дивіться. Дивіться, що твориться, бачите? О, от така мордочка виходить. О, які класні. А ну так, попробуємо. І вуаля. І оце аля дубайський шоколад. Так, а ну, оце то мастер-клас дубайського шоколаду. Дивіться, як просто то все. Ви розумієте, я би того не робила, якби я знайшла смак дитинства шоколаду. Нема, ніде його нема. Треба купувати свій шоколад біологічний і то все робити. Так, а ну будемо пробувати тепер фольгу. А ну тепер попробуємо, як то гарненько презентувати то. Роблю для друзів, для своїх клієнтів. Буду придумувати таку презентацію. Кожну цю шоколадку гарно треба запакувати. А яка презентація? Якось в коробочку, якусь маленьку, навіть не знаю. Посовітуйте, що мені придумати.
Так, дивіться. Оце так вони в мене получились. Такі величенькі, бачите, на руці. Одну з'їв і наївся. От, скільки в мене тут 6 штук, бо формочка була оця, бачите? 6. А це маленькі сердечки. Це форма для води. Ну так важко виковирювати. Я вам вже показувала, дивіться, ось вона ця форма. Ну, вона не помита, я ж тут працюю, у мене тут цех. Так, дивіться, як воно гарно все виглядає. Лимонна долька, отак ото виглядає. А ну давайте попробуємо, що то тут вийшло. Це ж я перший раз роблю то все, знаєте, а ну. Цікаво, чи воно, може воно трошки не застигло. Застигло, але якісь трошки. А ну, зараз попробую ще раз. Формочки такі цікаві. Трошки, а, то воно такі, це вони такі, як з ямкою. Тут можна ще щось якусь білого шоколаду капельку положити. Буде взагалі бомба. Вау! Це ж я насипала туди цього кунжуту вниз, бо боялась, що не відліпне, не відліпиться. <laughs> Що я тільки не придумаю. А ну. О, Таке міні-шоколадка. Ну, я вам скажу, одну так з'їсиш, треба 3 рази кругом хати оббігти. Як сніжком присипаний цей кунжут. Цікаво дуже получилось. Так, зараз ще дві витягну. О,
Отакі вони прикольні. А ну давайте замотаємо їх. Так, як воно тут виходить? Так, так. Слухайте, було б добре, напишіть, будь ласка, може хто знає, де можна таку цвітну фольгу купувати різних кольорів. Обалдеть. Обалдеть, обалдеть. Вау. Ну, я вам скажу для тих, хто робить бізнес на шоколаді. Я вам не завідую. Або ви, якщо продаєте недорого, берете якийсь не такий шоколад, якісний. Бо я оцей шоколад купила по оптовій ціні, біологічний, натуральний. Він дорогий.
сірий. Це просто щось, вам скажу. Це просто щось буде. О, а в мене є чорна коробочка. Я зараз піду принесу. Давайте так положимо. Так, оці квадратні такі будуть по вуглам. Так, потім отакі поставлю сюди. Потім дві сюди і одну всередину. О! А, і може ще маленьких положити, бо хай пробують, починають із маленьких. Так, от буде 4 маленьких. А що ви думаєте? Тут добрих півкіло. О, як вам така презентація? Закриваємо коробочкою. Як вам така презентація, друзі? Тут би ще таку медальку, що це я зробила. <laughs> Ну, слухайте, на початок зовсім так неплохо. На початок. Правда? Дивіться. Ви не спішіть переключатись, крім цих трьох формочок, що я зробила. Не все поробила, слухайте, на слідуючий раз більше зроблю. Все пішло в хід, різні формочки. У мене ось я ще випробовувала отаку формочку, бачите? От тут у нас ця формочка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 8 шоколадок. А ну давайте, боже, як батончик. Ій, яка краса! Оце вже як наївся, то наївся. О, капець! Це в мене залишалося з кунжутом. Я зробила консистенцію, як в цукерках. А ну, давайте попробуємо його замотати. Слухайте, а головне, який тут смак.
Дивіться. І того витягуємо дубайський шоколад. Дуже швидко він холоне. А чого його Мама мія. І зараз будемо з вами дегустувати. І я вам покажу, яке то на зріз. Ви знаєте, я думала, може, я вже шоколад не люблю. А як почала робити своє, так воно смачне. О, о, дивіться, яке. <laughs> Як халва в шоколаді. Ну, це вже я зробила, по-моєму, третій раз. Зараз. Слухайте, я його їм, не можу наїстись. Трошки кришиться, бо воно з холодильника. Як вам? Ану, пробуємо. О, це щось з чимось. Ням-ням.